Про головне події в Харкові та області сьомого жовтня. Росія шахедами вимикає Харкову світло. Другу ніч поспіль місто масовано атакувало ударні Б П Л А. двадцять п'ять ударів прийшлися в одне і те саме місце в Немишлянському районі. Мер міста Ігор Терехов повідомив, ціллю атаки стала трансформаторна підстанція, яка живила абонентів у трьох районах Харкова. Обладнання згоріло. Через це, за даними начальника ХОВА Олега Синєгубова, одразу були знеструмлені близько сорока тисяч абонентів. Станом на середину дня без світла залишалося десять тисяч, відзначив Терехов. На місці прильотів виникла пожежа. Обійшлося без руйнації житла харків'ян і без постраждалих. Проте ситуація в енергетиці залишається важкою. У попередні дні росіяни вже знищили дві трансформаторні підстанції, залишивши без електрики тисячі містян. У Харківобленерго повідомили, уже повністю заживили споживачів, яких знеструмили під час масованої атаки п'ятого жовтня. Енергетики звернулися до харків'ян, запевнивши, що не збираються здаватися та роблять усе можливе та неможливе, щоб забезпечити споживачів енергією. У Харківобленерго запевнили, разом ми все витримаємо, як вже доводили не раз. Вірте в нас та ніколи не втрачайте надії. Добро переможе. Суд у Харкові виніс вирок колишньому співробітникові Т Ц К Сергію Воловику, який побив учителя. Той був заброньованим і мав усі необхідні документи, але кривдника це не зупинило. Як передає Суспільне, Воловика визнали винним у хуліганстві та призначили покарання у вигляді обмеження волі на три роки. Також суд ухвалив стягнення моральної шкоди в розмірі сто п'ятдесят тисяч гривень. Реакція засудженого виявилася агресивною. Коли журналіст попросив у нього прокоментувати рішення, Воловик вибив телефон з рук кореспондента. Момент удару потрапив на відео. Супермісяць можна буде побачити в небі над Харківщиною вночі сьогодні, сьомого жовтня. Про це повідомив астроном університету Каразіна Володимир Кажанов. Місяць підійметься на сході та здаватиметься на тридцять відсотків яскравішим і на десять-дванадцять відсотків більшим, ніж зазвичай. Такий ефект виникає через особливість орбіти, за якою місяць рухається. Це не коло, а еліпс. Тож періодично супутник проходить повз на більшій відстані, а періодично ближче. У народі це називають супермісяць, а восени ще й місяць врожаю. Цього року так близько супутник буде ще вдвічі – п'ятого листопада та четвертого грудня. Більше новин на сайті медіагрупи «Об'єктив». Підписуйтесь на наші соцмережі, ми є всюди, де зручно вам. Ставте лайки та ширте відео, підтримуйте незалежну журналістику. Незламні разом!